Неля, привіт. Розкажи, будь ласка, звідки ти?
Привіт.
Як тебе звати? Так, щоб познайомитися з тими, хто нас дивиться. І чим ти займаєшся?
Привіт, мені 23, я сама з Володимира. Зараз я займаюся веб-дизайном і переносом сайтів на конструктори. До цього я була продавцем і оператором в магазинчику поліграфії.
Так, так, цікаво. Добре. Яка в тебе була точка А до навчання? І чи пробувала ти самостійно взагалі шукати клієнтів на Upwork? І які були в тебе успіхи, якщо пробувала?
Точка А до навчання – це було десь 10 тисяч в місяць зарплата гривень.
Угу.
А на Upwork працювала рік тому, пробувала працювати, але чомусь нічого не виходило. Тому закрила одне замовлення буквально, і connects витрачалися, а замовників як таких чи інтерв'ю не було.
Угу. Ага, тобто в тебе вже було одне замовлення, коли ти йшла на навчання, так?
І закинула. Так, там було на $100, але це воно взагалі не стосувалося моєї професії, там було запис відео на український переклад з англійської, просто української.
Угу. Угу. Я зрозумів. Добре. Скажи, будь ласка, чому все ж таки вирішила йти на навчання? Що стало такою відправною точкою, що ти зрозуміла, все, йду на навчання, оплачую і починаю навчатися?
Я бачила в собі потенціал, що я можу заробляти більше, і я знаю, як заробляти більше, але от на звичайній роботі, працюючи на когось, я цього зробити не могла.
Угу.
Я тому почала розглядати фріланс і саме Upwork і Fiverr біржі. Відповідно, шукала на Ютубі ролики, в Гуглі ролики, як краще просувати, і натрапила на твій профіль в Тіктоці, здається. І відтоді почала слідкувати.
Угу.
І тому так сподобалось дуже сильно, як ти ведеш відео, як ти пояснював в історіях в Інстаграмі про Upwork, і тому наважилась купити курс.
Скажи, от ти сказала про Fiverr і Upwork. Чому все ж таки обрала Upwork, а не Fiverr?
Мені сама структура Fiverr не сподобалась те, що там з одного боку як площадка йде, але як такої комунікації з клієнтом немає. Він може в тебе замовити замовлення, але ти не можеш з ним перед тим узгодити усі деталі, і яка ціна там затверджена, він тобі таку і заплатить.
Угу.
Але ти можеш за ту саму ціну працювати тиждень над іншим проектом або декілька годин, а ціна буде все рівно та сама.
Угу. Я зрозумів. Тобто, в чому перевага Upwork? В тому, що ти спочатку відправляєш пропозиції.
Маєш більше комунікації з клієнтами. Ти спочатку можеш провести комунікацію з клієнтом, поспілкуватися з ним, зрозуміти, що саме йому потрібно, а тоді вже задавати ціну, яка, відповідно, ти береш за цю працю.
Угу. Угу. Так, добре. А чому вирішила піти на навчання, а не пробувати працювати самостійно? В тебе ж все ж таки було одне замовлення. Чому ти там не сказала, та я все знаю, буду працювати самостійно?
Я розумію, що на таких платформах ти сам, ну, ти пройдеш сам до такого результату, але це буде набагато довше і набагато більше нервів в тебе буде забирати. І тому шанс опустити руки буде набагато більше, ніж коли ти підеш на наставництво.
Угу.
Так, добре. Добре, тоді перейдемо до точки Б. Яка в тебе точка Б? Скільки тобі вдалося заробити? Що це були за замовлення? Опиши прям конкретно по контрактам, на яку суму і яка була задача.
Мгм. За 2 місяці курсу, тому що листопад я не рахую, за листопад в мене нічого не було. Це за грудень-січень я зробила $1240.
Мгм. Мгм.
З них це було 4 контракти. Два з них це було на презентації від одного того самого клієнта. Одна, здається, там була анімована в фігмі презентація.
Мгм.
Це $300. І наступну він замовив просто в PDF форматі як електронну книгу.
Так.
З зображенням йому зробити, зверстати, це було $200. По часу в мене зайняло на першу десь 3 дні, а на другу роботу 2 дні і плюс правки десь так само 3 дні.
Мгм. А скільки там сторінок було приблизно?
Презентації я не пам'ятаю, там, здається, було 12 слайдів, але я розбила їх на 20 слайдів.
Угу.
І в електронній книзі там також було 15-16 сторінок.
Зрозумів. Які ще два контракти?
Потім був контракт на веб-дизайн сайту. Там була ігрова платформа з онлайн-казино.
Угу.
Це був не так контракт, це був просто погодинний контракт, і 3 години далось двом дизайнерам, мені і ще одній дівчині. Клієнт хотів побачити наші стилі роботи, він оплатив 3 години нашої роботи, це $120.
Угу.
І ми йому от зробили головну сторінку. На жаль, я йому не підійшла на постійну основу, але один контракт на 3 години я закрила.
Це був погодинний контракт, так?
Так.
За $40 в годину.
Так.
Супер. Це в тебе перший погодинний контракт був, так?
Так, погодинний це був перший.
Це просто для тих, хто каже, що на погодинній ставці неможливо на $40 взяти перший контракт. Добре, і
Ну, насправді, ну, я так само думаю, я розумію, чому люди так думають. Я так само думала, що неможливо заробити зразу $40 за годину. І коли я пішла на курс до тебе, і там в блоці було виставляємо ціну таку-то, таку-то, я така, хто в мене буде купляти за такі гроші? Але, як виявилось, навпаки, в тебе відсіюється ланка непотрібних клієнтів, які хочуть все за $10.
так. І четвертий контракт це перенесення на конструктор, так?
Так, це перенесення сайту на конструктор, це мій останній контракт. Він також мав бути на погодинну ставку зі ставкою $32 на годину.
Угу.
Ми домовились на таку ставку, але за рахунок того, що у нас дуже великі проблеми зі світлом, це все я попросила просто клієнта оформити фіксовану ставку на 20 годин, і так ми оформили контракт на $620.
Угу. Угу. Супер, взагалі. Добре. Наступне питання. Ще питання в мене стосовно клієнтів.
Мгм.
Як тобі клієнти взагалі в комунікації? І звідки, до речі, були клієнти, з яких країн?
Оцей клієнт, який дві презентації мене замовляв, він американець сам.
Ага.
Один клієнт був з Фінляндії і зараз фірма з Естонії, Прибалтика переважно.
Так, зрозумів. Добре.
Клієнти дуже хороші в плані того, в плані комунікації. Вони завжди приходять, знаючи, що вони хочуть, з конкретною ціллю, вони заповнюють тобі бриф і дуже легко працювати.
Угу.
Навіть порівнюючи з нашим фріланс-хантом, набагато легше працювати з іноземними замовниками, тому що вони вже знають, за чим вони прийшли.
Ти працювала на фріланс-ханті, так?
Так.
Якщо порівняти Upwork з фріланс-хантом, що ти скажеш стосовно фріланс-ханту?
Я скажу так, <laughs> це набагато менше нервів, але забагато більше грошей.
Добре. Так, добре. Скажи, будь ласка, чи сподобалось тобі навчання і що найбільше сподобалось? Але кажи, як є. От, що тобі не сподобалось, спочатку можеш сказати, так? Потім можеш сказати, що тобі сподобалось.
Навчання дуже сподобалось, тому що це дуже розгорнуто. От, наприклад, якщо ти перед початком, у тебе є модуль з декількох лекцій, перед початком у тебе є купа питань, переглядаєш наступну лекцію, така, ага, <laughs> значить відповідь на наступне питання в наступній лекції.
Мгм.
Все дуже розгорнуто, дуже чітко, якщо щось не розумієш, на щотижневих мітингах ми мали відповіді на всі запитання, завжди можна було написати в чат підтримки чи тобі, і всі відповіді на питання ти отримував. Типу, з поганого, але це в плані до себе. Ти мусиш зробити пропозиції, ти маєш себе заставляти. Оце єдиний такий мінус, ти маєш заставляти себе щось зробити.
Так. Це без цього ніяк, без цього ніяк, в будь-якій справі.
Так, ну але це навпаки, це круто з одного боку, це просто от мінус того, що ти себе пересилюєш.
Угу.
Але це і класна звичка на майбутнє.
Так, добре. Скажи, будь ласка, чи були якісь сумніви, коли ти йшла на навчання? Коли ти оплатила, але навчання ще не почалось? Або перед оплатою, які в тебе були сумніви взагалі? В чому ти не була впевнена?
Перед оплатою були сумніви, тому що якось сидиш і думаєш, ну блін, як не як, це кошти, це місячна зарплата.
Угу.
І ти думаєш, чи залишити її на життя, чи все-таки поризикувати. І все рівно якісь сумніви закрадаються, а чи воно відкупиться, а чи буде з цього толку, чи я не закину на середині.
Угу.
Бо в мене був гіркий досвід, я купила курси з дизайну, доволі дорогі курси, на той момент це було $1000, вже не переведу по курсу.
Угу.
І це просто були записи відео, які нічого не давали, ментори відгукувались, ну, раз на тиждень по домашці, і це було просто розбір води. Нічого толком з цих курсів ти і не виніс. Тому якийсь такий трішки...
Тобто курс був за $1000 і там було все настільки погано?
Це було дуже погано. Просто що підкупило, це була відома блогерша. Ну, на цей момент це ще було до війни, це була російська блогерша, вона крутий дизайнер, і дуже хотіла саме в її агенції взяти курси.
Угу. Угу.
А як виявилось в кінці, що набагато більше інформації я почерпнув в Ютубі, ніж за курси за $1000.
Я зрозумів. Тому ти, коли йшла до мене, ти теж сумнівалась в цьому трішки.
Теж були сумніви, але потім зразу після нульового модулю вони розвіялись. Після того, як ми почали співпрацювати, у нас були перші аудіочати, перші лекції, я зрозуміла, що тут так точно не буде, тому що зворотній зв'язок від тебе – це щось нереальне, тому що ти ще не встигнеш зранку написати, в тебе ж до обіду все готове, і ти сидиш тільки перечитуєш, далі пробуєш зрозуміти, що не так.
Угу. Так.
І дуже класно. І дуже класно, що ком'юніті людей, ми з однією дівчинкою Танею ще досі спілкуємося, набагато легше, коли це ти проходиш не сам. Коли в тебе є підтримка і тобі є до кого звернутися, щоб тебе підтримали.
Угу. Добре, наступне питання. Чи рекомендуєш ти навчання іншим?
Я своїй подрузі на днях казала за це, кажу, ну купи, попробуй. Ну, але в неї є сумніви стосовно своєї, вона як дизайнер, але вона ще боїться.
Угу.
Я кажу, ну ти ж не попробуєш, поки не дізнаєшся, поки не попробуєш. Але в цілому так, вона розглядає цю ідею. Ясно, що буду рекомендувати, це дуже крутий початок.
Мені дуже приємно це чути, що ти рекомендуєш це навіть своїм знайомим. Це реально рівень. Добре, скажи, будь ласка, які побажання або поради ти можеш дати тим, хто хоче піти на навчання?
Ну, просто не боятись і все-таки ризикнути.
А побажання в роботі або порада?
Ну, не все залежить від курсу. Не все залежить від курсу, все залежить від тебе. Курс дає тобі інструмент, а як ти ним вже користуєшся, це стільки залежить від тебе. Ти можеш купити курс, але лягти на ліжко і казати, ну я купив курс, а нічого не виходить, ну come on.
Угу.
Це від тебе залежить, чи в тебе чи вийде, чи ні.
Так, а що саме від тебе залежить? Що від тебе требується на курсі?
Ну, стосовно Upwork, це, по-перше, робити пропозиції, по-друге, на максимум викладатися на домашніх завданнях. Навіть чи вони перевіряються, чи не перевіряються, ну це ж робиш для себе.
Угу.
Ти маєш викладатись на максимум і старатися вижати себе це, що вийшов якийсь результат.
Угу. Добре, і ще питання від мене додаткове. Скажи, будь ласка, от у тебе була перевірка домашніх завдань, ти була на тарифі стандарт. Наскільки взагалі ти от вважаєш, наскільки взагалі тобі допомогла перевірка домашніх завдань?
Я думаю, що дуже багато, особливо на етапі з портфоліо і оформленням саме профілю на Upwork. Тому що ти губишся дуже багато в чому, дуже багато чого ти заповнюєш так, як ти вважаєш за потрібне, а от саме те, що ти допомагав, відгукувався, давав поради, я думаю, це дуже велику роль зіграє, адже портфоліо – це перше, і опис твоєї сторінки перше, що бачить клієнт.
Угу.
І так само було, пам'ятаю, на блоці з постановкою мети або 30 причин, чому мають обрати себе.
Це як не як дуже важка психологічна штука, але за рахунок того, що це вимагається і ти пояснюєш, як це краще зробити, воно набагато легше і зробити це самому.
Зрозумів. Тож ти рекомендуєш йти на тариф з перевіркою домашніх завдань, чи можна і без перевірки, і без цього буде результат? Як ти вважаєш?
Я думаю, однозначно на тариф з перевіркою, там вже стандарт чи VIP, це вже вирішувати людині по її фінансах і те, що вона саме хоче вибрати, але однозначно з перевіркою.
Угу.
Адже як не як, я думаю, якби нас не заставляли, ну, ми не виконували домашні завдання і не було зворотнього зв'язку від тебе, я думаю, на половині б в мене просто опустилися руки, тому що я би щось спробувала, воно б нічого не виходило.
Угу. Я зрозумів. Добре, дякую за відповіді. Я дуже радий, що ти виділила час, повідповідала на питання, тому що всім, хто хоче на навчання, думаю, це буде корисно послухати. А ми ж з тобою на зв'язку. Якщо є питання, пиши, я завжди на зв'язку, ти це знаєш.
<laughs> Звичайно.
Гарного тобі дня.
Все, навзаєм.